Доброго дня, шановні підписники каналу. Нас стає все більше, отже, на вас чекає нова історія. Шановні гості, хочу вас попросити, не забувайте підписуватись на канал, щоб більше людей почули саме наші історії. Буду дуже вдячна.
Так, мені здається, чи насправді мій чоловік охолов до мене. Такі думки ось вже 2 тижні не покидали мене. Рано вранці збігає, повертається пізно ввечері, навіть іноді від вечері відмовляється. Що ж відбувається? Мій чоловік, Захар, працює в офісі. Ну так, розумію. У заступника шефа багато роботи. Але ж... Я так і не додумала, що але ж. Тільки-но підійшла до дверей, а живемо ми за містом в приватному будинку. Як величезне теля собачого роду, наймення Ляля, ледь не винесло ці вхідні двері. Вона, Ляля, так поспішала обійняти свою хазяєчку. Цілий день Ляля виглядала і питала себе, нічого не трапилось. І ось нарешті, ще б трохи, і моя улюблена собацюра збила б мене з ніг. І прощай вечеря. Майже кожен день я заходжу після роботи в магазин. Сім'я, в принципі, невелика. Я, моя мама, чоловік, ще племінник чоловіка. Але головний член сім'ї – Ляля. Вона любить всіх, навіть чужих. До нас вона попала малесенькою крихіткою. Її мама загинула під колесами автомобіля. Породу ми не знали. Ветеринар, коли обстежував, запевнив, не більше пуделя. Але вже в рік Ляля була, як маленьке теля. І все росла. І зараз це була маленька поні. Але без неї ми вже не уявляли свого життя. Ледь-ледь я встигла відскочити в сторону. Ляля всім своїм тілом шмякнулась за поріг. Все її єство промовляло. А де ж я тебе прогавила? Ляля, місце! Та Ляля зразу не реагує. Вона повинна, ну хоч не поцілувати, то обійняти. Тут вискочив племінник Слава із другом, спіймали за ошийник цю тушу. Я видихнула. Фух! Тепер хоч можна додому зайти. Хоч і не так пізно було, треба ж вечерю приготувати. А думки полинули в сьогоднішній день.
У мене на роботі в основному жіночий колектив. Але не так давно до нас прийшов новий співробітник Олег. Наші зразу ж накинули оком, випитували про сім'ю, дітей. До речі, обручки у нього немає. Але мені яке діло до нього? Я кохаю свого чоловіка. Ми вже 10 років разом. Але сьогодні, несподівано, Олег підійшов до мене з проханням. Якщо я завтра не зайнята, сказав він, після роботи, підемо зі мною в одне місце. Дивне прохання. Ми, в принципі, спілкуємось на роботі, але виключно по роботі. В нашому відділі багато дівчат, і молодших, і гарніших. Чому я? Від несподіванки я ляпнула щось на кшталт. Я заміжня. Але Олег усміхнувся. Я ж вас не в ЗАГС і не на побачення запрошую. Мені потрібна ваша порада. Ви подумайте. І пішов. І я думаю, дійсно, що тут такого? Може, ок, вранці подумаю. А чоловіка все ще не було. Пізно вночі прийшла СМС. Сьогодні не чекай. Я у від'їзді. Так, точно хтось є. Ні, все, викинути думки. Захар не такий. Та й заснула. Ранком моя підлиза Ляля тихенько зайшла до моєї кімнати, як їй це вдалося, загадка. І ото вже свою мрію здійснила. Обцілувала мене своїм шершавим язиком і, задоволена собою, гордо вийшла з кімнати. Та я думаю, всі сусіди на вулиці чули, як Ляля, це огромезне теля, виходило, як слон у посудній лавці. Щось падало, гепало, тріщало, словом, завжди чути, де наша Ляля. На роботі було все, як завжди. Олег ні словом не обмовився про вчорашнє прохання. Та по закінченні роботи на вулиці чекав. Ну що, зможете? Ранком я так і не придумала, що робити з цією ситуацією. А чому б ні? Чоловік у відрядженні, домашні здорові, а ще ж і жіноча цікавість. Яку пораду Олег чекає? І про що? І я погодилась. Олег виявився цікавою людиною. Я йшла поряд, ні про що не підозрюючи. Отак за розмовами ми підійшли до такого собі непоказного будиночка. Вивіска гласила. Вивіска гласила «Старі речі». На дверях приписка «Антикварні».
І що я можу порадити? Я в цьому не розуміюся. Але Олег вже відкрив двері, запрошуючи ввійти. Боже мій, я опинилася у казці. У справжній казці, чого тут тільки не було. І шкатулки різьбляні, оздоблені і інкрустовані, підсвічники старовинні латунні, комоди, столи та стільці, як у 12 стільців. Я підняла голову і побачила її. Це була вона, мрія. Це не була люстра, це був витвір мистецтва. А я вже давно мріяла нашу залу прикрасити саме такою незвичайною, казковою. Боже, Боже, яка я все ж таки дитина. Казку хочу. Не пам'ятаю, щось Олег питав, щось я йому відповідала. Вечерю готувала, як в тумані. Перед очима виблискувала люстра. Спала з відчуттям чогось доброго, хорошого. А вранці приїхав Захар. Він ніколи не міг виразити свої почуття. Ось і зараз підійшов, чмокнув у щоку. І це все? Ну, добре, зараз я тобі. Поснідали. На роботу йти не треба, субота. І я завела розмову. Ти знаєш, Захарчику, мене вчора запросили на побачення. І я розповіла про нового співробітника Олега, про магазин і про люстру теж. Захар слухав дуже уважно, навіть на лиці не змінився, ні ревнощі, ні злість не виказував. Точно, думала я, оці його відрядження, пізні приходи, відмови від вечері. Добренько, подивимось, що буде далі. Життя йшло, як завжди. На роботі Олег вів себе, як звичайно. Іноді він проводжав мене, але тільки до зупинки. Більше ми в той магазин не ходили. Він і справді приємний співбесідник. Пройшов вже місяць, а через тиждень мій день народження. Треба щось придумати цікавеньке. Мої домашні знають, тож нагадувати не треба. Ляля трохи подобрішала, поїсти – це її головна справа. А ще й утягти щось зі столу, якщо хтось зазівається, це для неї весела гра. Так, про що ж це я? Ах, так, про мій день народження. І настав цей день. Якось так склалося, що дуже люблю свої дні народження. І нічого, що стаємо на рік старші. Я ніколи про це не думаю. Просто відчуття свята, рідні, дорогі моєму серцю люди. І Ляля, пустунка мавпа. І це щастя. Щастя забагато не буває. Завтра, завтра цей день настане. А сьогодні не видно і не чутно Лялю. Зранку тиша.
А це незвично? Так. Де це моя розбишака? Я підняла всіх на ноги шукати. Велике собаче теля, ну де вона могла подітись? І немає місця, де Ляля може сховатись. Бігали по вулиці, у сусідів питали. Ніхто не бачив. Ой, лишенько, і це напередодні мого дня. Сльози вже накочувались, як же без моєї улюблениці. В домі немає, на вулиці немає. Настав час обіду. Племінник Слава для чогось пішов у підвал. І тут чую якісь крики. Господи, що там таке? Дивлюсь на Славу, а він нічого не говорить, тільки ротом хапає повітря і показує рукою в сторону підвалу. В принципі, я довіряю своїй інтуїції, але якесь передчуття тривожне. Що там у підвалі? Ми всі були приголомшені і здивовані одночасно. Так ось куди пропала моя тепла в'язана кофтина, на якій лежала і гордо посміхалась Ляля. А під животом вмостились два чудові білосніжно-чорні комочки. Оце так подарунок. Ляля хотіла, як завжди, вскочити, обійняти та розцілувати дорогих їй людей. Але малеча не відпускала новоспечену матусю. Ми швиденько утеплили по максимуму місцину для нового сімейства і пішли готувати святковий стіл на веранді. Тепер годувати треба більше сородичів. І ось стіл накритий, готові святкувати. А з хати вийшов мій коханий. Коли він встиг зайти, і головне, ніхто не бачив, він поманив мене до себе. Я, як заворожена, пішла за ним у вітальню. Він підняв голову, і я за ним. О, диво у нашій великій залі! Виблискувала неймовірним світлом вона, красуня, люстра, моя мрія. І тут разом з букетом чудових червоних троянд мій коханий чоловік притягнув мене до себе, міцно притис і поцілував справжнім пристрасним поцілунком. Це був мій любий коханий, і це він робить моє життя казкою.